boží přítomnost s námi je, řekl, takovým prvkem, který je třeba vědět. Boží jen... přítomnost je takový vážlivý element, pro který třeba znát. Ale musíme s ním také počítat. A i musím s tím rachovat se. Najděte si knihu Nehemiáš, devátá hlava. Nehemiá, devátá hlava. Ty rozdělil před nimi moře, i oni prošli se radinou moře a posuchy zemlí. A ty, co za nimi nás Ти вкинув у глибінь, не наче камінь у буйні води. Ти хмарним, хмарним стовпом б'в їх день, а вночі стовпом вогненим, щоб освітлювати їм дорогу, якою мали вони йти. Але вони й батьки наші були зухвалі твердого карку, і вони не слухали твоїх заповідей, не хотіли слухати і не згадали про чудеса твої, які ти чинив з ними. Ти в великому твоєму милосерді не покинув їх у пустині, і хмарний стоп не відступив від них у день, щоб вести їх дорогою, ані вогненний стоп у ночі, щоб освітлювати їм дорогу, якою мали вони йти. Тусе вказує в... на історії, коли Бог виведе národ izraelský z otroctví Egypta. Tud pokazuje ta historie, kdy Bůh vyvíjí izraelský národ z rabstva Egyptu. Že Bůh činil mnohé zázraky. Bůh robil bohatou čud. A oni je řečeno, že byli byli zatvrzeli. A oni byli zatvrdili. До консесі уробили бічка, раки то те наш Бог, те нас вивів з єгипського. Навіть зробило собі бачка, сказав, що це наш Бог, який нас вивів з єгипської землі. To, to, то те тотальна втрата розуму. Це тотальна втрата розуму. Подумай, як однеска з тими з тими різними конвенціями, які ведуть до втрати розуму, до втрати свідомості. Подібно як сьогодні з цими конвенціями, які ведуть до втрати розуму і совісті. Ка, то то є гріх в нас. Це є гріх в нас. dovede všechno obrátit proti. Zumíje se Možná máte každý z vás tím zkušenost. Možná máte každý z vás tím Někomu třeba jste chtěli dobro. Chtěli komu dobro? A on prostě jako by byl slepý. A vy jak slepý? Ještě, ještě, se obrátil k vám z nenávisti. do vás se A mohli to být dokonce i členové vlastní rodiny. A to mohly být i členy vlastní rodiny. Hřích. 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 Slepota. Slepota. A ten, кто, uh, гай, затверділість. А ти хто гає, ту затверділо за ten гріх? А той, хто захищає ту затверділість і той гріх? Так в той хвилі то видяко добро. В цей момент це бачить як добро. Гріх засліплює чоловік. Гріх засліплює людину. Так, ми, наприклад, хочемо найнижче добро про Україну. Ми хочемо найбільше добро для України? Знаменно, аби се Україна vrátила до живого Бога щоб Україна повернулася до живого Бога. Аби були захоронені діти перед масовим масовою ліквідацією. Показуємо на те, що були захищені діти від масової ліквідації. А у нас звичайно в новинах пишуть, що ми крадемо і калічимо дітей. А про нас в пресі пишуть, що ми крадемо і калічимо дітей. Що то є? Що це є? А люди тому вірять. А люди цьому вірять. Бабки, які читають експрес. Товеревицність Євангеліум то вірить. Бацيكي читають експрес, вірять в цьому більше, ніж Євангелію. Ja Я би вам мов виправлять це скушеність. Я б вам розказати ці досвіди. Тільки от мати здоровий розум. Питанься, чи маєте здоровий розум? Прикаміван то висітними. Ми вам це пояснимо. Ой, запхай уся, не хочеш і слышать правду. А вони закриють вуха і не хочуть чути tak. правду. Не хочуть. Не хочуть. І це то є жих. Це є гріх. Не похопіть те. nezrozumí. Tak poslouchejte, mi vám, po, tak my to víme. Tak poslouchejte, my to známe. Tak ten Express je továrna brechní. Express fabrika brechní. No tak, tak nás, když už je posloucháte, poslouchejte i nás. Jak to by už jich posloucháte? poslouchejte nás? Ne. Ne. Vy otevřete rod a už zapchají se Vy odkryjete usta a oni zakryjí sebi v ucho. To je hřích. To je hřích. Či za hříchem je duch. За гріхом є дух. Дух лежі а смерті. Дух брехні і смерті. А то тяжко сюди хіти. А це важко так охопити. Чирі дявол є лгаш а враг. Диявол є брехун і вбивця. Чирі, від як тяжко доведемо ідентифікувати ту духовну отруту, яка се назива гріх. Як важко ідентифікувати ту духовну отруту, яка називається гріх. Так, ізраїльтяни вийшли з рабства Єгипту. Ізраїльтяни вийшли з рабства Єгипту.

Tam bylo tolik zázraků. Tam bylo stílky čud. A oni se postavili proti Bohu. A oni stali proti Bohu. A řekli, že ten bík, skaz, že ten je vyvedl z Egypta. I skazali, že ten bík je vyvedl z Egipta. Bík ze čtyřma nohama. Bík s čtyřma nohama. Prostě ztráta rozumu. Ztráta rozumu. A říká, a co, říká, co to je? A toto v každém z nás je. To se nazývá prvorodní hřích. Dědičný hřích. Starý člověk. Stará lidina. Či ta infekce je v naší duši. A centrum to je kamené srdce. A centrum je kamené srdce. S naším egem. Které chce zlo. Jaké chce zlo. Proto potřebujeme nové duchovní centrum.

Když aj do te, tomu starému člověku dáváte dobro, starý dobro on to nakonec obrátí ve To v nás na to jak, kdy budete do špinavé nějaké nádoby, která je plná brudu led, čist, čistou vodu. Se, budete čistou vodu. Co z toho bude? Co bude? Špína. Brud. Čili oni viděli zázraky. čuda. A byli zatvazili. I byli zatvrdili.